Тоді ще, типа, такий пушок.
Що це за хуйня?
Пушок.
М, мгм.
Коротше, в итоге, е, самий такий момент напружений для мене був, е, що мене викликає до дошки вчителька, а я розумію, що я не можу просто встати і піти до неї, тому що, ну, воно ж там...
Ти задом йшов.
І, і я розумію, що задом теж іти не варіант. В итоге я якось, да, полубоком отак йшов, я дивлюсь, вони там угорають всі, вже і вчителька почала ржати з цієї херні.
В бік.
Ну, я зрозумів, що нема сенсу якось себе стримувати. Ну, досі так і не поняв, що він там мені вибрив. І буквально от місяці три назад я тільки перший раз сходив в барбершоп. Я дивлюсь, там є стрижка, є стрижка плюс борода. І що за косарь, блядь, нема, щоб е, тобі побрили спину.
Щоб отсосали, да?
<laughs> Ні, ні, ну, типа, бри... спину побрити, такого нема, ну, чомусь, я не знаю.
Спину побрити? Я би охуєл, якщо б я зайшов у барбершоп, а там Магомеду спину бриють. Я так, я так поняв, ви зараз відразу упали до рівня експрес-стрижки, їбать. А в тебе волосся усюди, да, піздець росте?
Ну, не прям всюди, от тут, наприклад, нема.
Лице.
На біцепсі.
Так, типу.
А на яйцях піздець, да, чувак? Там, сука, джунглі їбанутые, да?
Я слідкую за собою, так що тепер я знаю, що таке барбершоп. Для мене відкрився цей світ.
Він зараз, поки до кінця мотора досидить, тут гніздо буде таке.
<laughs>